Але ми будемо спостерігати, і якщо будуть якісь у нас зауваження, то ми будемо доносити, я буду доносити безпосередньо до голови обладміністрації. Згідно чинного законодавства, розпорядником коштів є управління капітального будівництва обладміністрації. Вони проводять тендер, вони заключають по результатам тендера угоду значить, з відповідним переможцем. В цій угоді передбачені відповідні гарантійні зобов'язання, і вони відповідно, як розпорядник коштів, здійснюють наглядові функції. Ми не маємо права втручатися, ми можемо робити свої зауваження. А в тому числі технічний нагляд зобов'язане здійснити управління капітального будівництва. Якщо воно не буде здійснювати в належний спосіб, то будуть у багатьох питання не тільки в мешканців міста, але й пана прокурора. Правильно? Правильно. Тобто є договора, є умови тендера, і технічний нагляд здійснює та структура, яка є розпорядником коштів.
Можна ще два слова? Ну, на мою думку, так як ми гроші платимо, і то й немалі за цю роботу, то у нас як мінімум повинен бути якийсь графік виконання вказаних робіт, як міської ради, як фактично одного із замовників і того, на балансі кого перебуває дана вулиця. Тобто я рахую, що ми повинні офіційно, як міська рада, звернутися до обласної державної адміністрації про те, що нам
Я зрозумів, пане Сергій, давайте я зразу даю доручення. Зразу даю доручення, ви завтра.
ми договоримо, що ми просто
Ні, просто напишіть лист за моїм підписом на ім'я голови ОДА, щоб він доручив Сенєву все-таки надати нам графік виконання робіт.
і примірник договору.
Добре. І примірник договору, щоб ми могли прочитати.
І для того, щоб ми якось ефективніше могли це контролювати, ну, зрозуміло, що як, можливо, десь якоїсь, в тому числі і громадянської нашої позиції, є пропозиція утворити сьогодні на сесію міської ради тимчасову контрольну комісію складу депутатів, щоб ми могли в робочому порядку збиратися, дивитися, що там робиться, будемо мати примірник договору, будемо мати графік виконання робіт, і щоб ми могли оперативно реагувати десь, якщо щось не виконується, то щоб не вийшло так, як Шевченка, там місяць пройшов, 2 місяці пройшло, півроку пройшло, рік пройшов, ну, а робота не закінчується. Щоб ми от оперативно не виконується, значить зразу збираємо комісію, приймаємо відповідне рішення комісії, звертаємось до вас як до міського голови, і тоді як сторона далі звертаєтеся.